Повідомляється, що офіційно з усієї американської делегації сьогодні у Лондоні залишається лише Кіт Келлог, якого раніше називали таким другом Україні в цій команді, зараз геть це незрозуміло. Але аналітики видання The Independent кажуть, що він залишився, щоб просто поставити Україну перед фактом і потім переповісти про реакцію Дональду Трампу. От у мене виникає питання, а про яке поставити перед фактом йдеться? Ну, тобто, а що вони можуть сказати? Ну, зрозуміло, що ми Крим не визнаємо, і взагалі всю іншу окупацію. Від повної там заморозки війни при отаких умовах ми теж відмовляємося, від всіх інших пропозицій також. Тобто, а що він може сказати? Тоді, ну, Сполучені Штати визнають Крим російським, чи що? А що це тоді змінить? Ну, це якісь просто така маячня.
Ні, ви правильно Ну, визнавайте, в чому проблема? А чого ви просите до Западу? Ну, я ж говорю, якщо ви ж все можете зробити, ваші всі карти, ну визнавайте, в чому проблема? <laughs> Проблема в тому, що вони можуть цього зробити. Це все понти, блеф, вони розсипаються, так? І це стає всьому світу очевидно. І навіть, і що погано, що Трамп не може це визнати. Йому страшно, що визнає, що так, а король так голий. Що всі ці пузирі, розмови, що ми все можемо, воно розсипається об Україну. Знову об Україну, вже, знаєте, вже друга ядерна держава об Україну розсипається, так?
Не забувайте про Китай і про КНДР, так що якщо їх рахувати ще і їх, <laughs> то вже четверта виходить.
Так те саме, так те саме, так те саме, да, те саме, да, тому що, як там я мем бачив, громадян яких ядерних держав Україна вже взяла в полон, да, і показують територію, да. <laughs> Так, Росія, Китай. Це вони нервуються, вони нервують. Ви дивіться потік цієї інформації. Вони нервують, тому що розсипається все, нічого не виходить. Так? Всі ці обіцянки, вони розсипаються як попіл. І у них проблема, а не у нас в даному випадку проблеми. Так? Тому що Україна стратегічно сильніше стає. Так? Як би вони там не хотіли, ну не можуть вони врятувати Росію. І це страшний сон американців, в дійсності розвал Росії. Тому що вони вже бачать, вони ж, тим більше дивіться, вони в яку пастку попали.
Пане Тарасе,
Коли вони намагаються врятувати Росію, включаються дуже три потужні сили щодо розпаду Росії. Наприклад, чи потрібна Китаю Росія союзник США? Ні, не потрібна. Що вони нафту, газ, ліс можуть без Москви, не можуть без Москви викачувати з Сибіру? Можуть. А Туреччина, у якій власний проект там великого там Тюрану, там, да, Турану, от, до Тихого океану, і Україна. Ну не може в такій конфігурації ви врятувати Росію. Ви грошей же давати їм не збираєтеся, Путіна ви не можете поміняти поки що. І так далі.
І вони бісяться, що якась Україна от, не дає їм можливості реалізації їхніх побажань та хотілок. Ну так зі своїми побажаннями та хотілками в інше місце, будь ласка.
Пане Тарасе, а зараз така дуже популярна гіпотеза, я би сказав, серед різноманітних експертів міжнародних, про те, що Трамп настільки сильно ведеться на цю пропозицію по Криму, зокрема і тому, що він бачить можливість створити прецедент на міжнародному рівні, і потім йому буцімто легше буде, умовно кажучи, там визнати частину Мексики, там або Канаду окупувати, або Гренландію. Чи допускаєте ви, що дійсно от є у нього і такі амбіції?
Ну, давайте так, знаєте, як в тому анекдоті, дай Боже, щоб наше бажання збігалося з нашими можливостями. Ну, визнавай, в чому проблема? Ну, от бери і визнавай. Я тільки підозрюю, що там повинно бути рішення Конгресу. Ми ж не так все просто, да? Ну, визнавай, в чому? Ну, от давай, давай. Давай, роби. Тільки питання в тому, що от ви говорите про Мексику і про інше. Ну, а Техас колись був частиною Мексики. Каліфорнія була частиною Мексики, так? І так далі. Це ж, знаєте, це така зброя, <laughs> достатньо, знаєте, яка не так може спрацювати, як ти думаєш, так? Як тобі здається. І так далі. А більшість країн, ну, європейці не визнають, це конфлікт з Європою явний. А більшість країн можуть і не визнати цього, тому що у багатьох країн проблеми теж з власними сепаратистами є. Ви ж повинні це розуміти. США просто продемонструють, що вони в цьому одинакі. Ну, демонструють явну неадекватність в цьому випадку. Але те, що вони ще цього не зробили, це що говорить, що адекватність це є. Тільки вони всіх інших беруть на понт.
Вже вище згаданий Віткофф, якого деякі вже починають називати агент Вітьок, повідомляється, що він поїде до Москви вже цього тижня, що його там чекають. Скоріше за все, це буде абсолютно така сама задача, як і в Келлога, тобто донести до начальства реакцію України. Як гадаєте, те, що він взагалі може туди принести, особливо зважаючи на те, що це теж так смішно, якщо чесно, в Кремлі повідомляють, що взагалі-то на жодні пропозиції про припинення вогню вони ніколи не погоджувалися і не збираються взагалі зупиняти війну. Ну, це такий дисонанс якийсь абсолютний, якийсь такий інформаційний хаос.
А не дисонанс, ні.
Що ця поїздка може означати?
А я вам скажу, що роблять росіяни. Росіяни просто обмазують гівном керівництво Сполучених Штатів Америки. Дивіться, вони десь запускають цього Віткоффа, да? Ці починають бігати, да? Що там хтось погоджує, давайте щось цього. А росіяни говорять, ні. І тут хто в гівні?
Ну, я вам хочу нагадати, що президент Трамп нещодавно видав указ про збільшення напору в душах, то можливо, <laughs> саме з цією потребою.
Американці. Ну, давайте це ми тут не будемо. Це внутрішньополітичне. Давайте так. Сміятися над Трампом не треба. Не так все, не все так просто. Да? Багато чого, що він говорить, це внутрішня політична ситуація Сполучених Штатів Америки. Ми не в контексті цього. Якщо він виконує в дійсності свої передвиборчі обіцянки для свого електорату, якщо уважно подивитися. Те, що нам щось здається, що воно неадекватно, це не означає, що воно неадекватно для США. Давайте тут розрізняти багато речей. Так що він не українці його обирали, не українцям сміятися над Трампом, які всім іншим, наприклад, президента Зеленського мають право лаяти виключно українці, тому що ми його обирали. А всім іншим, які нашого шановного президента намагаються за кордону лаяти, ми не дамо в обіду. Лаяти ми повинні тільки самі його. Так що так от. Тому в даному випадку це внутрішньополітична ситуація Сполучених Штатів Америки. У опонентів Трампа ще значно гірше, ніж здається, як у нас з України. Так що Трампу, я думаю, що нічого особливо не загрожує в політичній площині, ну, наступні 2 роки, поки не будуть перевибори в Конгрес. І стосовно того, що якщо говорити про Україну, це політика Трампа нічим не відрізняється від політики Байдена та інших президентів. Ще раз наголошую, вони намагаються врятувати стабільність Росії. Але проблема в тому, що у Трампа якраз великий конфлікт інтересів Путіна з Путіним і з Росією. І саме Трамп, я вас запевняю, стане могильником Росії.
Пане Тарасе, наостанок запитаю вас про таке. Якщо все-таки, припустимо, гіпотетично, так, вдається протиснути Україну, ми погоджуємося на певні ці вимоги, Путін заявляє про ну, уявляємо просто, так, Путін заявляє про свою перемогу, каже, що от все, Крим тепер наш офіційно.
Не буде.
Але ж це дуже-дуже значна поступка порівняно із тим, що він вимагав першопочатково. Жодної ж, як він казав, демілітаризації.
Ні, давайте гіпотези не обговорювати. Давайте, от коли буде, то підходити. Ну, що значить поступка? Відрізали вам ногу.
Я маю на увазі, чи зможе він це продати своїм зетникам?
Та нас не цікавити повинно, що він там продати повинен бути. Нас взагалі не повинно цікавити переживання Путіна і росіян. Нас цікавить, щоб вся кінчена країна зникла, все. Те, що вони там щось задовольняти, ну це, знаєте, це прояв неповноцінності. Наше завдання, щоб їх просто кінчити, все. Що вони там говорять, що вони там з Трампом обговорять, нас не повинно цікавити. Нас повинно цікавити кількість виробництва наших ракет, скільки кінчена нафтової інфраструктури на території Росії. Все.
Все інше нас не повинно цікавити. Нас цікавити повинні кордони 91-го року. Все. І такі шанси у нас є, я вам ще раз говорю. Росіяни зараз в цьому, не просто цуцвангі, у них економіка наближається до інфаркту і до інсульту. Ви розумієте це? Що якщо ціна на нафту ще там на $5 впаде, ну їм просто кінець, вони просто драпати зі всієї території будуть. Ми що здивуємося, як вони швидко вміють бігати. Наше завдання – зберігати стійкість, боєздатну армію, клепати ракети, довбати по території Росії. Все, і змусити, щоб європейці закупили американську зброю. Все, що нас повинно цікавити, все, що хоче Путін, наплювати, що він там хоче. Він хоче кінчити українців, а ми хочемо кінчити його. Все. Оце все, що нас повинно цікавити, не те, що вони там говорять, їхні побажання і так далі. Нас це не повинно взагалі обходити.
Дякую щиро вам за цю аналітику. Пан Тарас Загородній, політтехнолог, був сьогодні із нами на прямому зв'язку. Щиро вам дякую.
Дякую.
Друзі, не забувайте підписуватися на наш канал, ставте вподобайки та пишіть у коментарях ваші думки щодо всієї цієї ситуації із пропозицією в лапках, так, Сполучених Штатів, або ультиматумом, називайте це як хочете. Як ви до цього всього ставитеся та чому взагалі саме таку стратегію обрали у Вашингтоні?